Малята, яка пора року зображена на малюнку? Вірно, весна. Навесні відбуваються в природі деякі зміни. На деревах з'являються зелені листочки, на землі проростає травичка, прилітають пташки. Набухають бруньки, пробиваються листочки, починають мурахи поправляти свої палаци. Малята, розглянемо з вами гілочку з листочками. Якого кольору листочки? Вірно, зеленого. А листочки великі чи маленькі? Маленькі. А зараз ми з вами перетворимося на гарні дерева і зробимо фізкульт-хвилинку. Приготувалися, дерева високі-високі, потягнулися вгору. Молодці, малята! Травичка низенька-низенька, присіли малята. Вітер дерево гойдає, колише, то вліво, то вправо, то хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, прилітають. А дітки на місце тихенько сідають. Молодці, малята! На екрані з'явилося деревце, але воно зовсім без листочків. Давайте зробимо йому листочки із пластиліну. Спочатку беру зелений пластилін, відщіпую від нього маленький шматочок, скачую між пальчиками, прикладаю кульку, що вийшла, на гілочки дерева, натискаю на скатану кульку пальцем і виходить листочок.
Ось таке деревце у нас з вами виходить, але справжні дерева ростуть повільно, тому їх потрібно берегти, потрібно охороняти дерева, дбати про них, а навесні разом із батьками садити молоді деревця.